Вітаю, друзі! Мене звати Юлія Терлецька. Ви дивитесь YouTube канал ер бе ка Україна. Сьогодні говоримо про доволі резонансну тему, про справу Пашинського. І для цього, для того, щоб розібратися, хто правий, хто винний, запросила Олександра Леонова, це виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Справа непроста, розібратися в ній доволі важко, тому попрошу вас на хлопський розум взагалі пояснити, про що вона, в чому звинувачують Пашинського і чому справа, яка сягає своїм корінням дві тисячі чотирнадцятого року, от в квітні їй буде десять років вже, розкопана тільки зараз.
Так, і це головна, знаєте, загадка цієї справи, це терміни. Бо з одного боку фабула, вона є зрозумілою. У дві тисячі чотирнадцятому році конфіскували нафтопродукти, які належали одіозному Курченку, який належав до сім'ї Януковича.
Який вже належить Росії.
Так, і який, і ці нафтопродукти мали передати українським Збройним силам. І, мовляв, ці продукти були перепродані за низькими цінами бізнес-партнерам Пашинського, а, власне кажучи, ЗСУ досталася не дуже велика кількість нафтопродуктів. Ну, власне кажучи, це те, в чому звинувачують. І тут дійсно є проблема в тому, що, по-перше, пройшло дуже багато часу. І, наприклад, мене, знаєте, здивував в рамках цієї справи обшуку в будинку Пашинського, оскільки пройшло дуже багато часу, сподіватися, що щось залишилось, дуже важко, тим більше, що давайте згадаємо, що Пашинський вже був за ґратами під час каденції Володимира Зеленського за іншою справою, але, ну, власне кажучи, важко уявити, що щось залишилось з цієї справи саме в будинку. І е, таким чином е, ми маємо е, задати слушні питання НАБУ і іншим правоохоронним органам, е, чому дійсно ця справа так довго е, була на полиці фактично, бо якщо все було зрозуміло, і е, чому е, його достали тільки зараз, бо за великим рахунком є один нюанс, який, наприклад, напружив. Це те, що цю справу анонсували на телеграм-каналах, наближених до Банкової, причому анонсували цю справу, яка мала стосуватися збройного бізнесу Пашинського. Але вийшло зовсім по-іншому. І тут, наприклад, для мене є одна загадка, що дійсно Пашинський був виконуючим обов'язки глави адміністрації президента виконуючого обов'язки президента Олександра Турчинова. І, власне кажучи, йому якраз закидають політичний вплив, лобіювання, що все це сталося через його е, певний вплив. Але давайте згадаємо, що, ну, фактично він був звільнений десятого червня дві тисячі чотирнадцятого року, тобто коли інавгурацію прийняв п'ятий президент Петро Порошенко, і потім певний час до обрання нової Верховної Ради, ну, Пашинський був фактично простою звичайною людиною, і єдиний вплив, який він міг мати, політичний вплив, це через представників своєї е, майбутньої партії «Народний фронт», оскільки, власне кажучи, він від цієї партії обирався. І тому от тут є такий момент, який, вочевидь, е, через який виникнуть запитання до слідства, яким чином він здійснював це втручання. Є ще один момент, який, наприклад, досить дивний, те, що по справі намагалася допитати Тетяну Чорновіл, яка теж, ну, власне кажучи, до виборів до Верховної Ради вона була просто журналісткою і, вочевидь, що ніяким чином не могла впливати на ситуацію до грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ну і, власне кажучи, в, в ранзі народного депутату це теж було, ну, не дуже просто. Давайте згадаємо, все ж таки, у нас парламентська президентська республіка і, власне кажучи, такі речі вони здійснювалися в першу чергу через уряд, ну, могли здійснюватися. І е, таким чином от виникає достатньо, знаєте, така заплутана історія. І тут варто зазначити, що з технологічної точки зору, якщо когось і починати пресувати, то пан Пашинський фігура дуже контроверсійна, неоднозначна, з таким бекграундом, що дуже мало людей будуть його захищати і, власне кажучи, давайте будемо чесними, у дуже небагатьох він викликає симпатію. Бо, з одного боку, були історії, які розповідали, що під час широкомасштабної агресії він врятував зброю, яку виробляв Луч. З іншого боку, є дуже багато історій, як, наприклад, він особисто погрожував журналістам і так далі, і так далі, за, за якісь розслідування. Отже, таким чином, це достатньо зручна фігура для того, щоб продемонструвати боротьбу з корупцією, для того, щоб продемонструвати, що влада намагається якось навести лад, і в тому числі з корупційними історіями. Але от тут виникає питання, знову ж таки, ми повертаємося, чому це тривало так довго. Бо, ну, наприклад, можна казати про попередню владу, але Володимир Зеленський вже п'ять років фактично президент України, і вочевидь, що ця історія була, ну, як мінімум, мала бути в центрі уваги але виникла тільки зараз. І тут питання взагалі от щодо доказів того, яким чином пан Пашинський міг впливати через свій лобізм, оскільки ми вже розібралися, ну фактично, як впливати з точки зору посади у нього було не дуже багато можливостей, тільки через якісь політичні зв'язки, але тоді ми маємо задати, вочевидь, питання, що чому в справі фігурує, фігурує тільки пан Пашинський, і більше немає нікого, хто міг би вплинути на ситуацію, маючи відповідні посадові можливості, хоча б того часу.
А чи чули ви, ну я думаю, чули плівки перехоплення від ес бе у, розмова між е, Пашинським і е, Курченком. Що ви, як, як ви можете це прокоментувати?
Ну, власне кажучи, тут питання, знову ж таки, по-перше, чому це виплило тільки зараз?
Тільки зараз, та. Ну, мені, я сумніваюся, що ес бе у могли там, не знаю, десь докопатися, знайти плівки десятирічної давності, ну це дуже дивно. Тобто вони вже десь були.
Абсолютно, я не думаю, що е, пан Пашинський от буквально по свіжих слідах спілкувався з Курченком. Інша справа, наприклад, е, їх нам продемонстрували, але е, наскільки вони мають е, статус в, в самій справі, наскільки вони були, наприклад, записані е, в рамках процедури, оскільки це могла бути чиясь ініціатива, і наскільки ці, скажімо так, плівки повні і, ну, власне кажучи, чи нам продемонстрували якісь фрагменти. От купа питань, на які треба дати відповідь. І знаєте, ще, ще один момент, який, ну, мене, чесно кажучи, збентежив, що коли Пашинського, до Пашинського прийшли правоохоронці, а знову ж таки на телеграм-каналах, наближених до Банкової, почалися атаки на журналістів, які займаються розслідуваннями. І, мовляв, що то Пашинський їх фінансував, то чому вони його захищають, а то чому вони не захищають. Ну і, власне кажучи, почалася активна прив'язка певних осіб до цієї справи, хоча вони, ну, вочевидь, не мали до цієї справи жодного стосунку. І от все це, що ми говорили, воно вказує на певний політичний характер історії, і, вочевидь, що воно буде мати певні, скажімо так, продовження, наслідки, але наскільки це перейде в, вже в до, дійде до суду, ну тут є велике питання. Знову ж таки, ми не знаємо цей процедурний статус цих записів, оскільки, з одного боку, якщо вони є в справі, то чому їх продемонстрували зараз, бо це, ну, за великим рахунком, є порушення. І тоді адвокати можуть наголошувати на тому, що ці плівки не можна використовувати в справі.
Мгм.
Якщо вони не мають жодного, ну, фактично, відношення до справи, то це вказує на, знову ж таки, прямо вказує на політичний характер. І от всі ці питання, на які, на превеликий жаль, немає відповіді, вони от якраз говорять про те, що це, скоріш за все, так, політична акція. Можливо, це і, і намагання створити, знаєте, такого спін-доктора, щоб відволікти увагу від звільнення шістнадцяти генералів, які якраз в той же день були, ну, фактично оголошені. А, друге питання, що багато про це говорять, що все ж таки пан Пашинський, він один, вірніше, не один, а найбільший приватний постачальник зброї в Україні. І, вочевидь, на тлі багатьох історій, Арчер, причому от буквально паралельно з обшуками у Пашинського були обшуки в іншій компанії, яка займається зброями, трохи забув, як її назив... як вона називається, але, в принципі, от воно вказує на певну систему. І тут питання, знову ж таки, чи взагалі ця справа стосується того, щоб довести її до кінця, чи це метод тиску на того ж Пашинського для того, щоб досягти певних результатів.
А чи думали ви, чи прогнозували, чи припускали, як ця справа може взагалі завершитись, на чию користь?
Ну, от тут питання, перше, ця справа, вочевидь, буде тягнутися досить довго. Бо тут, знову ж таки, вона тягнулася дуже довго і дуже багато, знову ж таки, можливостей для того, щоб ставити незручні питання до слідчих. Цікавий момент, наскільки я розумію, поки що, ну, я просто про це не чув, пану Пашинському не обрали запобіжного заходу. І це теж вказує на певні. Тобто, взагалі не було інформації про те, чи будуть його тримати під вартою, чи будуть... По його бізнес-партнеру це вже є інформація, що його затримали і призначили заставу. А, і от тут питання до того, як взагалі, яка, яке місце самого Пашинського в цій історії, бо довести його вплив – це насправді досить важка історія. Знову ж таки, Спираючись на те, що ми вже розглянули, що можливості для того, щоб прямо впливати на ситуацію, у нього не було. Чи мала бути вплив через третіх осіб, яких у справі ми поки що не фігурує. Бо поки що фігурує сам Пашинський, його бізнес-партнери. І яким чином він це зміг зробити без впливу на інші е, урядові структури, бо з одного боку там е, в справі казали про представників Міністерства внутрішніх справ, але ми не бачимо жодного прізвища.
Ну, цікаво, цікаво поспостерігати, чим все це завершиться. Можливо, САП, НАБУ разом з СБУ, цією такою дружною компашкою візьмуться ще за якісь старі справи. Я думаю, там тих нерозкритих злочинів дуже багато, але е, в будь-якому разі стежимо і е, цікавимося розвитком цих подій. Пане е, Олександре, дуже вам дякую за цю розмову. Олександр Леонов був з нами на зв'язку, спілкувалися про справу Пашинського. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, які у вас думки, на чиїй ви стороні, чи на стороні САП, НАБУ і СБУ, чи на стороні, можливо, Пашинського, і які у вас виникають питання з приводу цієї справи. А також підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки. До зустрічі!